Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продається у нас затишний будинок на Полтавщині. Значить, знаходиться він в селі Семенівка. Це Полтавська тиха, спокійна, гарна область. Порядність покупця вітається. Також власник готовий оплату розділити послідовну виплату, тобто не зразу всю суму, хоча сума і так невелика. Також продається пай, який виділяється на цей будинок. Загальна площа будинку 36 метрів квадратних, дві кімнати житлових, площа ділянки 39 соток. Все, що ви бачите на фото, все залишається у вас. Ціна його дуже смішна, хоча власник йде на поступки і готовий оплату частинами, а ціна цього будинку всього-навсього $1000 на віддачу. Такі варіанти забирають дуже швидко, так як це не дуже великі гроші, а будинок – це нерухомість, в якому можна прописатися і так далі. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал та на телеграм-канал, де знаходяться контакти. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, до побачення.